Лідер Сирії пропонує Дональду Трампу угоду про надра, таку ж саму, як на кшталт української угоди. Саме таким чином він хоче послабити санкції проти Сирії. Так пише видання The Times. Лідер Сирії також готовий дозволити побудувати Трамп Тауер в Дамаску як одну з поступок в обмін на те, що Сполучені Штати Америки переглянуть свою санкційну політику стосовно Сирії. Пам'ятаємо, що перед цим президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп казав, що розглядає можливість послаблення санкцій, які запровадили ще за часів режиму Асаду, аби дати країні свіжий початок. Я ж нагадаю, що новий лідер Сирії активно працює над тим, щоб скасувати санкції проти Сирії, які Захід запровадив. Однак його минуле непокоїть багатьох європейських та американських посадовців. Він, нагадаю, є колишнім ісламським терористом, який відрікся від минулого, аби повалити диктатуру Асадів та очолити владу у Сирії.